Всім привіт! Сьогодні у мене на огляді Lenovo Idea Tab Pro – преміальний планшет, який несподівано мене вразив комплектацією, дизайном та можливостями. Давайте швидко розпакуємо і подивимось, чи вартий він вашої уваги. Коли вперше береш коробку в руки, вона відчувається важкою. Це те саме приємне відчуття дорогого гаджета. А почнемо з того, за що ми любимо Lenovo – комплектація. Тут не треба нічого докуповувати. Кабель, потужна зарядка і головна зірка стилус прямо в коробці. Корпус метал, він трохи холодить руку, додаючи тої самої преміальності. Планшет тонкий, відчувається монолітним та не скрипить. Це гаджет, який просто приємно тримати в руках. На корпусі розташовані кнопка живлення зі сканером відбитка пальця, по бокам четверо динаміки, вгорі слот для microSD, кнопка регулювання гучності і роз'єм для підключення клавіатури. Тут у нас 12,7 дюймовий дисплей з чудовою роздільною здатністю 2560 на 1600 пікселів з частотою оновлення до 144 Гц. А це означає, що все виглядає дуже плавно та чітко. Але ось що круто, якщо 144 Гц вам не потрібно, система автоматично знижує частоту, щоб зекономити вам батарею. Контент виглядає чудово. YouTube, фільми, серіали, кольори насичені та добре, хоча на яскравому сонці трохи бракує підсвітки. Звучання гучне і чисте, Dolby Atmos додає об'єму. Чи є глибокі баси? Ні. Але для перегляду фільмів або відео на YouTube цього достатньо. Стилус тут реально працює, ніяких затримок, відчувається сила натиску, підтримується кут нахилу. Якщо ви любите робити нотатки чи малювати, він впорається, але не очікуйте професійного рівня графічного планшета. Усередині потужний процесор MediaTek 8300 і 8 ГБ оперативної пам'яті та 256 ГБ основної з можливістю розширення карткою microSD до 1 ТБ. Планшет спокійно відкриває декілька вікон одночасно і підходить для роботи, відпочинку, браузингу, нотатків та відеодзвінків. Він не ігровий монстр, але великі ігри, наприклад, Genshin, Honkai, Fortnite запускаються на середніх налаштуваннях, а легкі взагалі працюють без проблем. Акумулятор тут 10 200 мА. Це реально круто. За повсякденне використання планшету вистачає легко на повноцінний робочий день. Дзвінки, відео, нотатки без розетки. І ще одне, він дуже швидко заряджається. Від 0 до 100 приблизно за 40 хвилин, і це великий плюс.
Програмне забезпечення майже чистий Android, є підтримка мультизадачності, Smart Connect і інші приємні корисні фічі. Lenovo обіцяє довгострокові оновлення, що для планшетів великий плюс. Загалом Lenovo Idea Tab Pro – це планшет, який приємно тримати в руках, зручно використовувати і дійсно він справляється з більшістю щоденних задач. Якщо вам потрібен універсальний планшет для роботи, навчання, мультимедіа та просто щоденного використання, я вам його рекомендую. Напишіть в коментарях, чи було вам цікаво, і не забудьте поставити лайк. Підписуйтесь на канал.